Тканевий шнурочок із золотим замочком. Давайте роздивимося його ближче.
Маємо ось такий ажурний, красивий замочок з однієї і з другої сторони. Застібка ж тут іде карабін. Ось тут ви бачите на кружочку зверху і знизу проби. Це клеймо виробника та проба на золото. Сам по собі шнурочок ось так от сплетений, ніби це косичка. Трошечки дає відблиск, насичений чорний відтінок. Що у нас по вазі? Загальна вага прикраси чотири дванадцять грамів, а вага, власне, золота один і п'ять грамів. І ось такий красивий чорний шнурок, якого вага два шістдесят два грама. Для замовлення напишіть, будь ласочка, нам в коментарі і зазначте довжину, яку ви бажаєте замовити. Ми можемо зробити від сорока сантиметрів і до сімдесяти ось таку ювелірну прикрасу.